Всім привіт, радий вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Отже, підсумки важливих подій цього тижня. Історична угода між Україною і Німеччиною, вбивство українського юнака у ФРН, затримали ще трьох підлітків за підозрою. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, президент України і канцлер Німеччини під час візиту в Берлін в п'ятницю 16 лютого підписали двосторонню угоду про співпрацю в сфері безпеки. Мета, друзі, цієї угоди – забезпечити безпеку України на період, доки Україна не стане повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу НАТО. Документ ставить на договірну основу військову допомогу, яку Німеччина надає Україні для відбиття російської агресії, а також передбачає її надання в майбутньому разі повторного нападу РФ. Росія не готова зараз до тривалого та справедливого миру, скоріше навпаки. Саме тому, друзі, канцлер Німеччини, нагадаю, і президент України підписали довгостроковий договір про безпеку між Німеччиною та Україною. Німеччина має підтримувати Україну в її обороні, у створенні сучасних збройних сил, у цивільному секторі, наприклад, у розмінуванні та у відбудові території. Очікується, що схожий договір Україна укладе з Францією після візиту в Берлін. Президент України вирушить до Парижу на зустріч з французьким колегою Еммануелем Макроном. Нагадаю, друзі, що першу безпекову угоду з Україною уклала Великобританія під час візиту до Києва саме британського прем'єр-міністра Ріші Сунака 12 січня. Наступні новини з Німеччини: вбивство українського юнака у ФРН. Це відео є на моєму каналі, якщо ви його ще не бачили, можете подивитись. Жахлива трагедія з українським спортсменом. Затримали ще трьох підлітків за підозрою в співучасті у вбивстві, нагадаю, в Німеччині 17-річного українського баскетболіста Володимира Єрмакова. Затримали 14-річного німця грецького походження з Гьорне та двох сирійців віком 14 та 15 років з Гельзенкірхена. Нагадаю, що головним підозрюваним в вбивстві українця слідство продовжує вважати 15-річного німця турецького походження, якого затримали 11 лютого наступного дня, друзі, після скоєння злочину. На мою особисту думку, друзі, німецьке законодавство повинно бути жорсткішим, якщо закон порушують громадяни, які отримали громадянство в Німеччині. Звичайно, цей 15-річний німець турецького походження, коли буде рішення суду, коли він відсидить свій срок в Німеччині, справедливо було б його взагалі депортувати з Німеччини. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Також важливою новиною п'ятниці 16 лютого була заява про смерть Навального. Президент України і канцлер Німеччини Олаф Шольц на спільній прес-конференції, нагадаю, в Берліні, прокоментували новину про смерть російського опозиціонера Олексія Навального В колонії. Президент України заявив, що Навального, очевидно, вбив президент Росії Володимир Путін, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну цю істоту. Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції, саме тому він не має зберегти нічого. Путін все повинен програти, все повинен втратити і відповідати за скоєне, сказав президент України Зеленський. Олаф Шольц зазначив, що приголомшений звісткою, канцлер пригадав, як спілкувався з Навальним про відвагу, коли той приймав рішення повернутися в Росію з Німеччини, де лікувався після отруєння речовиною нервово-паралітичної дії. Також генеральна секретарка Ради Європи заявила, що вона глибоко вражена і обурена звісткою про смерть у російській колонії 16 лютого російського опозиціонера Олексія Навального. Вона закликала російську владу провести ретельне розслідування щодо обставин смерті і зробити його результати доступними для громадськості відповідно до своїх міжнародних зобов'язань. На жаль, попередні заклики Ради Європи звільнити Навального на підставі рішень Європейського суду з прав людини, які Росія зобов'язана виконувати, залишились без уваги. Так йдеться у офіційному повідомленні генсекретарки. Євросоюз покладає повну відповідальність за смерть Олексія Навального на російське керівництво. Це заявив голова Європейської ради Шарль Мішель. Олексій Навальний боровся за цінності свободи та демократії. Заради своїх ідеалів він приніс найвищу жертву. Це написав він у соцмережі X. Мішель висловив глибоке співчуття родині Навального, а також тим, хто бореться за демократію у всьому світі в найпохмуріших умовах. Путін має нести персональну відповідальність. З такими словами також виступила дружина Навального на Мюнхенській конференції з безпеки, коментуючи повідомлення про загибель опозиціонера. Якщо це правда, я хочу, щоб Путін, все його оточення, друзі Путіна, його уряд знали, що вони будуть притягнуті до відповідальності за те, що вони зробили з нашою країною, каже вона, моєю сім'єю та моїм чоловіком. І цей день настане зовсім скоро. Я хочу закликати всю світову спільноту, кожного в цій залі, всіх людей у світі, щоб ми згуртувались і перемогли це зло, перемогли той жахливий режим, який зараз в Росії. І цей режим, і Володимир Путін повинні нести особливу відповідальність за всі жахливі речі, які вони роблять. Ось такі, друзі, важливі новини за 16 лютого. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!